Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Взагалі, життя цікава річ. В народі говорять, життя прожити, не поле перейти. І сьогодні хочу розповісти про пригоди Давида. І от у цих пригодах він розумів, що йому потрібен Господь. Що з Господом моїм я підіймаюсь на стіни, з Господом моїм я підіймаюсь на муром, з Богом моїм я перемагаю, з Богом моїм я перейду. І ось його сповіщають, що філистимляни напали на Киїл і починають грабувати це місто. Дивіться, що він робить. Пригоди. Жизнь у нас така пригодницька, життя. І так важливо, щоб ми усвідомили одну річ, ту річ, яку зрозумів Давид. Що Давид робить? Дивіться, перше. І запитав Давид Господа. Коли сьогодні ми маємо це життя як пригоду, багато викликів, багато перепон, проблем, багато голіафів підіймається в нашому житті, в наших ситуаціях. Що робить Давид? Він звертається до Бога. Він має відносини з Богом, він має молитовний зв'язок з Богом, він має розуміння важливості молитви. Дивіться, він молиться, чи я зможу перемогти, чи йти мені. І Господь відповідає йому, іди, <coughs> пробачте, іди, і ти вразиш. Бачите, як добре, коли в тебе є відносини з Богом. Тут поруч люди кажуть, ну, як вразиш, їх багато, ми тут з Саулом не можемо справитись, їх менше, і зброї там менше. Ми від Саула біжимо, а він слабший Саул. А філистимлян більше, і зброя у них сильніша, і ми повинні їх вразити. І вони говорять, команда поруч, вони говорять, щось не стикується. Перепитай Бога, може Бог там помилився, може Бог не бачить, що філистимлян більше, зброя у них сильніше, там коні, колісниці, там озброєння, щити, лати і все інше. Що робить Давид? Давид знову запитав Господа і знов відповідає. Скажи, Бог відповідає. Дивіться, Давид запитав і відповідав йому Господь. Він відповідає. Дивіться, що відповідає.
Іди. І Давид пішов, і він каже, іди, і ти уразиш, і я віддам філістимлян в руки твої. І пішов Давид, і дивіться, що почало відбуватися в його житті. Воював, забрав їхню худобу, наніс велику поразку і врятував Давид жителів Кеїла. Бачите, пішов після того, як помолився, має керівництво від Бога, має таке, знаєте, як від Бога Божу настанову, і бачить чудеса, і бачить перемогу, і бачить, як Господь проявляється в його обставинах великою цією перемогою. Далі Саул почув, що він в Киїлі, і приходить і говорить, я іду вбити Давида. І знов, дивіться, Давид, який переміг філістимлян, він не має гордості, що я цього переміг і зараз тут я все вирішу. Він знову йде до Господа і говорить, і сказав Давид Господи, знов молиться, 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 молиться. І Бог йому відкриває, що Саул прийде, і народ Киїла, вони тебе видадуть. Видадуть. Він відкриває йому. І він має керівництво, розуміння, і він виходить. Бачите? І Саул шукав його повсякденно, та Бог не віддавав його до рук його. Є суверенна воля Божа на твоє життя. А що мені подобається, бачите, Бог дає йому перемогу і захищає його від поразки. Бог дає йому перемагати і не дає йому загинути. Коли він має відносини з Богом, він молиться, і Бог його веде і відкриває. Будь такою людиною. Амінь.